Ти стоїш боком. Поняв? Я ж для того, що розказую. Ти відкриваєш повністю, в тебе броня впереді. Тобто, стань як я, от ноги на ширині плеч. Возраст, колено ще раз. Я зігнув ноги і банально я підняв автомат. Так же само, от раз, я став ровно, опять согнувся, автомат. Тобто і в мене тут і вся моя броня, вона працює ефективно. Тобто подумайте про це, ребят, ще раз. Ваша броня должна работать эффективно на вас регулярно. Если вы только стоите боком, все, вона не работает. Вона работает только оці там, блядь, 20%, 30%, які ви закриваєте себе. Стали ровно, вся плоскость у вас работа на защиту. Звать Артур, позивний Фантом. Позивний такий ще з запорозького направлення. В ЗСУ именно з 2 апреля 22 года. А так починав з ТРО з перших днів. Столяр, будівельний тесляр. Офіцери – це вища ланка, які мають займатися трішки іншою роботою. У них є свої задачі, які переносяться на сержантський состав. І сержантський состав вже має це доносити до особового складу. У офіцера своя задача, у сержанта своя задача. А по факту все держиться на людях, які боронять нашу землю. От і все. Ні, я сержант не знаю, в мене нема такого, щоб там ходить кричать. Я более стараюсь донести до людей тактично, да, то есть, як сказати правильно, без крика, без шума, но люди понимают це более як на психологическом уровне. То есть я более мягко до этого отношусь. Бывает иногда, что я могу крикнуть, но это редкий случай. То есть человек должен щось зробити вже таку яку-то глупость непонятну, що, ну, блін, да, прийдеться повисити голос. Зачастую такого немає. Що сказати, хлопці, тримаємося, все буде добре. Всіх зі святом. Навчайте своїх людей, відносьтеся з них з розумінням, бо кожна людина, вона по-своєму і морально, і психологічно підкована, тому не завжди потрібно кричати. Перше, да, як в мене було, це як ми тільки починали, ще початок війни, то до першого пострілу страшно. Дуже страшно, скажу, да, я не з тих, хто буде брехати. Страшно, перший постріл, перша міна. Потім до цього звикаєш і вже відносишся даже навіть інколи з гумором чи ну якось так. Страх, як іще, ну, от я для себе переборов, ну, напевно, тим, що в мене є маленька дитина, так, і я тут раді неї, по більшій часті. З перших днів взяв оружие, тому що я розумів, що дитина там токо-токо от годик був, от гуляли, все це, і тут почалась війна. Весь страх залишився десь за спиною на початку. По-другому я цього не бачу. Ми всі прийшли сюди, там, так, ну, от з перших днів, там хтось там чуть пізніше, хтось трішки раніше, там іще щось.
Навіщо? Ну, до тебе додому прийшов ворог. Ти мусиш щось з цим робити. Страшно чи не страшно? Він здоровий, так, ми знаємо, що ворог великий і багато зброї має. Але ми козаки, ну я з Запоріжжя, якби, я козак, я маю це робити.